Я прийняв естафету Іce Bucket Challenge від Олександра Балеги. Дякую тобі, Сашка. Ти хоча б синоптик міг подивитися, що сьогодні холодно. І передаю виклик Василю Івановичу Потрашику, викладачу кафедри журналістики, і Руслану Лукащуку. Руслан, можливо, хоча б ти таким чином зареєструєшся в одній із соціальних мереж.
Сразу так, да.
За таким принципом діє всесвітній флешмоб Іce Bucket Challenge. Ідея акції виникла у Сполучених Штатах Америки. Він Дізель, Білл Гейтс, Марк Цукерберг та інші відомі особистості обливалися водою та жертвували гроші на лікування людей із захворюваннями центральної нервової системи. Згодом ідею флешмобу перехопили й українці. Тільки перераховують гроші на найпотрібніше сьогодні для потреб вояків у зоні АТО.
Подякувати всім тим людям, які зараз проводять от цю дуже оригінальну акцію, які не бояться холодної води. Ми відчули поповнення буквально за півтори доби. Це десь біля 1000 гривень вже впало на карточку мій чоловік, на яку, власне, збираються ці кошти. Він здивувався, дзвонить і каже: "Галю, я не розумію, чому, ну, клацай, клацай, 100 гривень і 100 гривень". І я вже тоді зрозуміла, що ця акція працює. Дякую тим людям, які довіряють нам, довіряють свої гроші. Вони всі підуть на військових.
За короткий час до флешмобу долучилося чимало закарпатців. Серед них і науковець та проректор УЖНУ Федір Шандор. Він розповідає, до акції його долучили привселюдно, тому не виконати завдання просто не міг.
Перед тисячами студентів вийшли ведучі 1 вересня і сказали, що публічно викликають ректорат зробити Іce Bucket Challenge. Я мусив зробити. Я зрозумів, що воно буде ще більше, тому щоб не продовжувати це. Ранкова зарядка, оскільки йшов на роботу, то в костюмі, звичайно.
Іce Bucket Challenge єднає українців, запевняють психологи. Окрім того, що люди оздоровлюють своє тіло та піднімають один одному настрій, такий флешмоб ще й патріотично налаштовує людей у нелегкі для країни часи.
Можу точно сказати, що спрацювало таке соціальне явище, що явище рівний рівному, явище того, що всі люди єдні, що ми там працюємо на якусь одну ціль, і однозначно дуже класна рекламна кампанія.
Облитися водою, перерахувати кошти на потреби вояків та виставити відео у соціальних мережах – це основні правила флешмобу Іce Bucket Challenge. Долучилися до акції й наші колеги. Кажуть, незважаючи на певний острах, проігнорувати естафету не могли.
Зробив Білл Гейтс, це вже мене стимулювало. По-друге, мені кинули виклик, я це не можу пропустити. І хоча я вже, чесно кажучи, думала придумати якісь таку уловку, щоб не піддатися, але ну, кинули виклик, значить, мушу прийняти. Я думаю, що в цьому нічого страшного немає, тим більше відчути себе частиною великого глобального флешмобу. Це класно.
Незважаючи на оригінальну ідею та ще один спосіб додати позитиву у наше життя, закарпатці повинні пам'ятати, основна мета акції – допомогти українським солдатам. Тому кожен, хто номінований у флешмобі Ice Bucket Challenge, повинен передати кошти на картку, номер якої ви бачите на екранах.